Це вже буде, якби питання це розглядається майже щорічно, і тому е, і було масу пропозицій. Але ті пропозиції, які були затверджені в дві тисячі першому і в дві тисячі другому роках на реконструкцію вулиці Михайлівської, вони на сьогодні вже не є актуальними. Тобто е, за десять років є нові можливості в галузі архітектури, є нові можливості там в формуванні територій основної пішохідної вулиці. Тому буде е, заплановано на тринадцятий рік проведення додаткового конкурсу на визначення е, кращий ескіз ідей та формування території Михайлівська. Але на сьогодні роботи поки що законсервовані в зв'язку з великою кількістю інженерних мереж і комунікацій, які потребують переукладки, часткового демонтажу або заміни. І, і по попереднім розрахункам, по тим кошторисам, які наявні на сьогодні в міській раді, це становить понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Тому, можливо, в умовах конкурсу це буде обумовлено і на перспективу, як варіант, ту пропозицію, яку готує на сьогодні управління містобудування, це консервація частини інженерних мереж, які прокладені по вулиці Михайлівській під твердим покриттям, і створення інженерних коридорів з дворових частин даних кварталів, де прокладка мереж буде значно простішими і яка дасть можливість і обслуговування закладів громадського обслуговування, і обслуговування житлових територій даних кварталів, які є периметральною забудовою, створюють периметр забудови вулиці Михайлівської. Крім цього, обов'язково це буде відбуватись з залученням коштів тих підприємців, які здійснюють комерційну діяльність по вулиці Михайлівській. Ну, такі є наміри.